Вітаю вас в магазині «Перевірені снасті». Хочу вам презентувати наш акційний набір Херабуна за 1000 гривень. В цей набір війде вудочка Тур 4,5 метри, готова огружена оснастка з самопідсікаючими гачками до цієї вудочки вже підібрана по довжині. В цьому комплекті йде ось така вудочка разом із поплавком. Вони отак от разом зберігаються у чехлі. І супер легка, компактна вудочка Тур. Вона йде, правда, без фіксатора для страхувального тросика, але це такий більш похідний варіант, якщо кудись потрібно поїхати, на природу, на велосипеді, ідеально вам підійде. І в цей набір за 1000 гривень даємо упаковочку тіста «Червоний черв'як» і глютен. Це все у вас воно не має строку придатності, тобто ви його закинули, не переймаєтесь, що помре черв'як, тут черв'як буде триматися, поки ви його не намочите водою. Тому ось такий класнючий набір Херабуна за 1000 гривень є можливість зараз придбати. Всі контакти є в шапці профілю, чекаємо на ваші замовлення.